Вирощування у нас проводиться орієнтовно до 8-річного віку. Це спеціальна плантація, вирощується спеціально для новорічних свят. Це не лісові культури, це не насадження в лісі. Цінова політика на сосну кримську у нас на даний час така: до метра, тобто чуть менше, ніж така, буде 234 гривні. Саме оця, вона вважається, висота її від метра до півтора, її вартість 258 гривень. Якщо буде сосна кримка уже до 2 метрів, від півтора до 2, саме як ми бачимо зараз, вартість її 324 гривні.
В тому році у вас вони чи не зареєстровані були? Просто тут написано, бачите, як просто написано, філія центральної.